Hello, всіх вітаю. Знову Payday. Сьогодні я хочу застелсить щось. Щось по стелсу пустить. Може, класику, Перший світовий банк? Та ну. Це довго і муторно. Може, щось швидше, наприклад, у Влада Українську справу, наприклад. Кстати. Ukrainian Job. Погнали.
Vlad really doesn't like this Dimitri guy.
Да.
One of these old country feuds. Maybe he shagged his sister or something. Anyway, let's help the man settle the score. We go for the tiara. Back room from what I understand.
Нам потрібно дістати тіару. Оцю саму тіару.
Don't get the heat on you too early, or your escape's gonna be rough. Check your assets. Let's go.
Погнали.
Okay, this is business as usual for Vlad. We get the tiara, we get the jewels if you want them. You can do this job any way you want as long as you get the tiara. Back to the van when you're done.
Так, ми маємо забрати тіару і діаманти, якщо захочемо. Тільки якщо захочемо, нам не обов'язково.
Guys, we're in the middle of the city. Try to do this stealthy.
Головне — це тіара. Блять, добрий день.
Guard. Hey,
Check the place out.
Охоронець.
there's a guard there.
I'll be ready when things go You handle it for now. I'm in it for Plan B.
Vamos.
Vamos, caballeros. Камери. Угу. Зараз я його запущу.
Uh, you know, it's strange. Uh, on the job, the mind wanders. I, uh, <laughs> I don't remember now what I wanted to say.
Да. <laughs> Я забув, що хотів сказати.
I'll be ready when you.
Блять.
Watch out, guard.
Добрий вечір. <laughs> Неочікувано. Хоча можна, в принципі.
Hey, Control, I was thinking we should be issued better guns.
Ей, контрол. Я от думаю.
Like Castigo forty-four or something.
Можемо замінити наші пістолети на щось краще. Наприклад, Кастіго сорок чотири. Почему би ні? Чуваки з револьверами, це ж класно. Так, вимикаємо
Good work. The metal detector is off.
метал, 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 метал детектор. Залазимо. Добрий день.
A guard.
Так, як краще тебе прибрати? Бо там ще один, скоріш за все, буде всередині. Тож.
Make sure no one gets away.
Блять.
It's okay, Control. I was just uh, looking at the stars.
It's okay, control.
Yeah, they're beautiful, you know?
Я просто задивився на зірки, розумієш? Просто задивився на зірки. Чому, чому б не подивитись на зірки?
Нікого нема? Тут є хтось.
Down on the ground.
Get down.
Down. And stay down.
Раз.
Down.
Sometimes taking a hostage is the only answer.
Два. Там, по ідеї, ще один охоронець, вроді би як. А, ні, три. Все, на, все, їх тільки троє, наче. Я не знаю, мені хапати там всіх людей чи ні. Там їх наче забагато. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно? Три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, у мене тільки п'ять зав'язок. М,
I got a body bag case right here.
Ну, може, одну вб'ю жінку. Там подивимось ще. Ой, мужик. Ну, тебе можна вбити.
Watch your background. Spare the civilians.
Хоч їх не можна вбивати. Хоч їх не можна вбивати, але так краще буде. Так, всі на землю.
Down. Get down, chingado.
Закривай магазин.
Get down on the ground. Get down, chingado.
Всі на землю. На землю, я сказав. Ти чо, блін, алло?
Stay where you are.
Сліпий? На землю.
Down. You wanna die, eh? Get down.
Все, можна розбивати тут все. Опять зламалась, причому та сама. Да, в одному з цих сейфів має бути тіара. Ой, блін, моя спинка. Так. Забираємо це. Металодетектор вимкнений. Блін, вон люди ходять, я на них заб'ю фіг. Я просто пролечу, я просто shadow. I'm like shadow. Блять. Пробачте.
Get yourself together, man. This isn't right.
Опять та сама зламалась, блять. Нехай вже сама ви... зала- з- залагодиться. Скільки можна, блін. Ну я ж кажу, сама залагодиться і нормально. Ви ще не знайшли тіару, блядь, почекай. Ти не бачиш, що я зайнятий тут трошечки іншими справами?
Так, це все? Ні. От ще. І ще. Вроде, наче все. Все спизджено. Пускай. Все. Начебто.
Check all the cases. Maybe it's there.
Да, ось вона. А в іншому що? Зараз подивимося, що в іншому. Трошки грошей. Ну, бува. Все, ми начебто все спиздили, тепер можна їхати нахер. От все. Українська справа зроблена.
Okay, we're off. Tiara goes to Vlad, and he'll get the revenge he wanted.
Швидко, мітко, легко. <laughs>
Glad we could accommodate him. See you at the safe house.
Так, зараз подивимося, що Влад скаже. Точно. п'ять хвилин. п'ять хвилин і все було готово.
Wonderful favor. That princess had to wear tin.
Ну добре. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на Telegram, TikTok, YouTube. Лайкайте і бувайте, хлопці та дівчата.